Вітаю вас, мої хороші, на моєму каналі. На цьому місці тут ви будете мене бачити часто, тому що я знаходжуся в своїй квартирі, яку я створила за допомогою кармічного менеджменту і яка влаштована ось саме так, як я цього хотіла. Так було не завжди. Якщо ви теж так хочете створювати свою реальність, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, пишіть коментарі, ваші усвідомлення і інсайти. Мені це буде дуже приємно для того, щоб я ще більше могла давати вам користі. Мене звати Олександра Роман, я духовний провідник, сертифікований енергопрактик, експерт з карми та мислення в достатку. Отже, сьогодні ми поговоримо з вами про те, а яким же чином почати діяти. Як взагалі повірити в себе? Чому багато людей так і залишаються в своїх думках, мріях і не роблять жодних кроків до того, щоб здійснити свої наміри? Більшість людей, навіть коли не роблять, вони теж відчувають якусь провину, вони зсередини, знаєте, ніби з'їдають себе від того, що вони не роблять дій. Сьогодні ми поговоримо про те, а як це змінити, тому що, якщо чесно, у мене теж були такі моменти. І раніше їх було дуже багато. Я навіть говорила своєму чоловікові, що я хочу сховатися від світу, мені так було страшно діяти, робити щось нове. Тобто я працювала на трьох роботах одночасно. Здається, ну, Саш, ну, типу, ти ж і так дієш. Але це були не ті дії, які вели мене до результатів, і зовсім не ті дії, які мені хотілося робити. Якщо зараз у вас так само, обов'язково дивіться це відео до кінця. В кінці ви будете мати чіткі кроки і розуміння, що вам саме потрібно робити, як це робити і як нарешті почати діяти, щоб у вас були результати і ви були задоволені своїм особистим життям. Тому що суть цього всього, у чому, навіщо ми діємо, так? Ми діємо для того, щоб мати якийсь певний стан, щоб вийти з того стану незадоволення собою або нереалізації свого потенціалу і прийти до того стану, де нам комфортно, кайфово, де ми почуваємо себе щасливими. Отже, і перша причина, чому більшість людей так і не діє, тому що в них немає фокусу на моменті тут і зараз, тому що вони так багато думають про те, що буде в майбутньому, що туди повністю зливають свою енергію, дають туди свій фокус уваги і замість того, щоб діяти і зробити якийсь результат, Вони думають про те, а як це буде, а що станеться далі, а що станеться, коли я зроблю ось це або ось це. І таким чином, замість того, щоб діяти тут, ось і зараз, так, робити якусь дію, яка приведе до результату, вони залишаються в своїх тільки думках. А ми знаємо, що думка ніяким чином не веде до результату. Тобто ви отримуєте так бажане, ви отримуєте свої результати тоді, коли ви дієте. Ви дієте тоді, коли у вас там є фокус уваги. Тобто тоді, коли ви направляєте туди свою енергію. Якщо у вас фокус уваги в майбутньому або в минулому, дій в теперішньому немає. Тому що ви робите? Максимально направляєте свою увагу на тут і зараз. Ставите собі головне запитання, що я можу зробити вже зараз для того, щоб прийти до результату. Які в мене зараз є можливості? Які можливості я зараз можу використати вже тут і зараз? Ось таким чином ви повертаєте себе в момент тут, і ви вже починаєте діяти з моменту, де ви не зависаєте у оцій бетономішалці, так, у ваших думках. Отже, наступний момент. Ми сказали про енергію, так? Тобто туди, куди ви віддаєте свою енергію, там є ваш фокус уваги, так, і там є ваші дії. Але що робити, коли немає енергії, коли немає ресурсу, так? Тому що більшість людей навіть не діють не тому, що у них є лінь. Взагалі думаю, що такого слова, як лінь, немає. Є просто слово відсутність внутрішньої або зовнішньої мотивації і відсутність енергії. От зараз ми поговоримо з вами про енергію. Тому що коли немає енергії, ну, щоб діяти, це треба, не знаю, якимось чином себе ламати, тобто прям змушувати, а це теж не має сенсу, тому що коли ви робите з примусу, а не з бажання, то такі і результати будуть, так? Вони вам теж будуть не в радість тоді. Тому нам важливо наповнитися енергією, наповнитись ресурсом, тому що ви можете дати щось, зробити якусь дію тільки тоді, коли у вас є енергія. Що таке енергія взагалі? Да? Якщо ми подивимося навіть на рівні нейрофізики, то все в цьому світі є енергією. Ось навіть цей одяг є, не знаю, мій телефон, на який я записую це відео, наше тіло, так, воно складається з молекул, молекули з атомів, а в основі атомів є енергія. Тому для того, щоб ви діяли, вам потрібна енергія. Можете запитати себе вже зараз, що дає мені енергію в моменті. От що я можу зробити зараз уже для себе, щоб мені дало енергію. Якщо б те, що працює найбільше, взагалі, це контакт з водою, це душ, басейни, це всі можливі спа, сауни, ось, все дає вода. Далі, спорт. Якщо ми подивимось навіть Там, де я веду наставництво своїм учням, там ми робимо його прям з спеціальним наміром ще, ось, тобто з наміром на виконання усіх наших намірів і бажань. От ви можете почати взагалі просто з того, щоб почути себе взагалі, зрозуміти і відновитися через воду. Ось. На наставництві ми це робимо ще прям більш глибинно і з усвідомленням і розумінням, а як це взагалі працює, так? Але так як це вже окрема тема, і я про це можу говорити дуже довго. Ось ви там зможете заповнити анкету, у вас вона є під цим відео, де я проаналізую вашу ситуацію. Ми подивимось, на якому рівні знаходиться ваша енергія, чому у вас досі немає дій, і як вам уже почати діяти, і яку стратегію дій узяти. Ось це у вас все є під цим відео. Ви можете заповнити анкету, це триває буквально 2 хвилинки, і я з вами зв'яжуся. Отже, ми йдемо далі. Наповнитись енергію ви можете через тишу. Тиша дає максимально енергію, тобто де ви з'єднуєтеся самі з собою. Важливо, щоб, знаєте, щоб там було чисто, тому що інколи, якщо є багато якихось внутрішніх демонів, якщо є багато деструктивних програм, то з'єднання з собою, ну, може бути таким трохи некомфортним для себе, так? Ось, що ви можете ще зробити? Це максимальне читання книг і зв'язок з природою. Тобто зрозуміти, що ви частинка всього. Тобто ви наповнюєтесь енергією, пишете свій список і можете ще взяти до того те, що я вам сказала уже зараз. Це те, що ви можете робити на старті. І наступний важливий момент для того, щоб почати діяти, це прийняти те, що може щось статися не так, як ви цього хочете. Чому? Тому що більшість людей не діють, тому що бояться. Бояться чого? Що їх осудять, що подумають інші, що може щось піти не так, наприклад, що у них щось не вийде, вони не вірять в себе. Ось це все ті програми, по суті, які блокують вашу дію. І що ви маєте зробити? Ви маєте прийняти, ну добре, мене осудили, і що далі? Тобто привести це до того стану, коли вас це більше не зачіпає, тому що якщо є якась зачіпка, так, за вашу програму, ось, то так ви і не почнете діяти. Тому важливо це прийняти внутрішньо, зрозуміти, що ну так, ну, може це статися, мене хтось осудить, а далі що? Добре, може статися, я піду в масштаб, наприклад, там у мене буде менше часу на себе, добре, і як мені з цим? Тобто відчуйте тілом, як вам з цим, проживіть це вже вашим станом і тілом, що це може статися, тому що насправді ще більший страх, який стоїть за цим, це що? Це страх смерті. Але навіть вона не є страшною, тому що, по суті, це просто перевтілення, так? Тому що це ви переходите з одної мірності в іншу. Чому? Чому це так є? Тому що, до речі, про це ми будемо говорити глибше ще на наступних наших уроках, але Розуміння, що наша душа вічна, що вона просто переходить з життя в життя і просто змінює свій аватар. Чому? Тому що якби це було наше єдине життя, от одне, ми б всі б жили з вами і всі були б однаковими. У нас би був однаковий характер, одяг, знаю, батьки наші, наш рівень здоров'я, всі були б однаковими. Але якщо ми в цей світ приходимо не однаковими, значить в нас є якісь такі умовні кармічні валізки, так, які ми несемо з наших минулих життів. Тому чому вам взагалі переживати, коли ваша душа вічна? Вона вічна, у вас є багато часу, але водночас, коли ви не дієте, що тут важливо стається, ви не реалізуєте свій потенціал і не йдете в свою місію, так? Тому що кожна душа в цьому світі, вона має свою певну місію. Кожен тут проходить свої особисті уроки. І поки ви не дієте, по суті, ви не еволюціонуєте як душа, і відповідно ну, ми стаємо тоді, да, не цікаві Богу або Всесвіту. Називайте це як вам зручно. Чому? Тому що Всесвіту важливо так, щоб ми виконували свою місію, щоб ми служили іншим людям, але коли ви блокуєте, коли ви не дієте, таким чином ви не можете послужити ні собі, ні іншим людям. Ось, тому тут важливо прям усвідомити, знаєте, оцю ширину взагалі всього, що ви робите, що ваші дії приводять до чогось більшого, прям побачити величину ваших дій, що одна дія, по суті, може привести вас до чогось набагато більшого, так? Наприклад, в моєму випадку зараз вам дам свої особисті приклади. До 24 років я займалася танцями, фітнесом, зумбою, спортом, от все, що з цим зв'язано. Я є ліцензованим інструктором зумби фітнесу, і я думала, що це все моє життя, що моя місія ось є саме в цьому. Коли я пішла в свою глибину більше, коли я почала бачити картинки, коли мені почали приходити якісь слова, мені, до речі, почало приходити слово енергія. Думаю, ну, до чого це тут? Типу, я ж у танцях, усе життя, навіщо це мені взагалі? Я почала це вивчати. І далі я відкрила свою місію ще більше, да? Тобто я її згадала. Тобто це навіть не про те, щоб знайти своє призначення, а про те, щоб його згадати, тому що воно вже у вас є, воно вже у вас закладено на рівні душі. Ось, і далі, коли я почала змінювати себе, далі я зрозуміла, що моя місія в тому, щоб передавати сакральні знання. Якщо що, то я це зрозуміла не сама, у мене є 4 наставники. Ось, і я почала це передавати, почала бачити результати своїх учнів, людей, і я зрозуміла, що оте все, що було до, якби я не зробила тоді певні дії і не пішла в ось цю трансформацію, по суті, люди б не отримали тих результатів, які у них є зараз за допомогою роботи зі мною. Тобто подивіться, що у вас є зараз, що побачите оце величину того, що ви робите узагалі, да? Тобто ось таке ваше велике бачення, тому що тоді з'являється внутрішня мотивація діяти і зовнішня мотивація. Зовнішня, так? Тобто це розуміння, що збільшиться ваш дохід, що ваша якість життя, вона теж покращиться, так? І зовнішня, так? Це те, що ви почнете змінювати життя великої кількості людей. Ось це прям дуже важливо. В моменти, коли вам хочеться заховатися, коли хочеться десь піти від Всесвіту, від людей, відчуйте, а хто я, для чого я тут? Моя місія тут у чому? Запитайте себе, що я люблю робити, що мені робити легко, що я робила, робив в дитинстві, так? Тому що навіть коли я згадую, раніше я брала дати народження своїх батьків, родичів, і там їм щось вже рахувала. Тобто я згадала, що це колись мені було раніше цікаво, ну, але якось воно так забулося і пішло в іншу сторону. Ось, тому що ви це вже десь щось таке подібне в цьому напрямку робили раніше. Прям згадайте, хто я, що я люблю робити, що мені легко робити, і що я робила, робив в дитинстві. От прям поставте ці запитання собі вже зараз.
Наступний важливий момент полягає в тому, що поки не дієте ви, за вас діють інші люди. Тобто хтось реалізовує свою енергію, а ви ні. То навіщо вам знову брати ці самі уроки у ваше наступне життя і у ваше наступне втілення, і їх проходити ще більш, як так гарно сказати, жорстко, так? Тому що якщо ми не проходимо це тут, та воно десь усе одно з'явиться, тільки вже у більш такому жорсткому способі. Навіщо вам чекати ще одне втілення, коли ви можете робити вже зараз? Коли ви можете вже зараз відчути, прожити досвід, де ви дієте, де ви служите людям, де ви знаходитеся в тотальній насолоді, де ви легко проходите свої уроки, де ви, знаєте, ніби де ви розумієте, що це життя ваше, воно створене для вас. І насправді так і є, але ви це зрозумієте тільки тоді, коли навчитеся діяти і проходите свої уроки, коли зрозумієте, для чого більшого кожна річ, кожна ситуація у вашому житті вам дана. Тому не чекайте, поки хтось щось зробить для вас. Реалізовуйте свій потенціал уже зараз і тут.
Це були головні кроки від мене. Запишіть в коментарях, які усвідомлення у вас вже є зараз, що ви можете почати робити вже інакше. А якщо ви хочете піти в свою глибину, якщо ви хочете пройти ось цю трансформацію, де ви дієте, де ви реалізовуєте себе, де ви відчуваєте ось цю внутрішню опору і вашу силу, де ви хочете збільшити свій дохід, при цьому служити іншим людям, то заповнюйте анкету, знаходиться під цим відео. Я буду рада послужити вам, я проведу вам особисту сесію, де ми подивимося, що ви хочете взагалі, так, яка ваша місія, чи є вона у вас чи ні. І прокладу вам шлях до вашої точки Б, до вашого бажаного життя, де ви реалізована, де ви сильна, де ви збільшили свій дохід, де ви служите людям. Ось так, як це зробила я зі своїм життям за один рік, і так, як я роблю це з життям моїх учнів. Якщо у вас є такий внутрішній відгук, то я тут є для вас. Посилання під цим відео. До речі, якщо ви хочете ще більше користі, у моєму телеграм-каналі, він теж знаходиться тут, є чек-лист «Де твій мільйон», де ви можете зрозуміти, які блоки і програми вам заважають зараз мати ваш більший дохід. Ви зможете зробити це самостійно, це триває буквально одна хвилина, де ви подивитесь, а на якому рівні ви знаходитеся зараз, і зрозумієте, чому у вас ще досі немає мільйонів. Ось, і далі. Після цього ви вже зможете зайти до мене на особисту сесію. Я читаю вашу анкету, розумію, яким чином я вам можу допомогти, і з вами зідзвонююсь особисто. Обіймаю вас всіх, обов'язково лайк, коментар, що ви забираєте вже зараз, і чекаєте на наступні відео, подкасти. Залишайтеся зі мною. Ваша Олександра Роман.